У Горішніх Плавнях оновлюють міську лікарню, створюють сучасне реабілітаційне відділення, що зможе приймати як військових, так і цивільних пацієнтів. Детальніше про перебіг робіт і плани міської адміністрації у нашому сюжеті.
У Горішніх Плавнях триває масштабна реконструкція приміщень міської лікарні, де згодом буде відкрито сучасне реабілітаційне відділення. Міський голова Дмитро Биков наголосив, у нинішніх умовах війни особливо важливо створювати належні умови для поранених бійців та військовослужбовців, які потребують відновлення після тяжких травм. Саме тому місто розробило кілька проєктів, спрямованих на комплексне вирішення питань реабілітації для всіх пацієнтів. Роботи розподілено на два етапи. Перший передбачає реконструкцію вхідної групи одного з корпусів міської лікарні. Цей крок є необхідним для отримання державного фінансування через Національну службу здоров'я України, адже потрібно забезпечити доступність та розширити медичний простір. Якщо все складатиметься добре, то від 1 січня лікарня може отримати фінансування і відповідний статус відділення реабілітації. Другим етапом передбачено створення сучасного реабілітаційного простору, обладнаного за останніми стандартами.
Ми отримали від наших партнерів необхідне обладнання з Австрії, з Німеччини. Нам дуже допомагали в цьому питанні і Феррекспо, і Славутич Руда, і Фьост Альпіне. І у нас вже десь приблизно на 15-20 мільйонів є необхідного обладнання.
Додаткове оснащення найближчим часом доставлять партнери з німецького міста Фрідріхсгафен. Усе це дозволить створити високотехнологічний простір для відновлення функціональних спроможностей пацієнтів та ефективної реабілітації. Дмитро Биков сподівається, що роботи вдасться завершити до кінця року. Тож невдовзі жителі міста і насамперед поранені воїни зможуть отримувати ефективну реабілітаційну допомогу, а нове відділення стане прикладом сучасної медицини в регіоні.